В одному королівстві люди зовсім не знали мила. І от нарешті мило винайшли духмяне, запашне, свіже, медове, ромашкове, бускове. Мило було таке ароматне, що над ним постійно кружляли бджоли. А люди боялися бджіл. І ніхто не поспішав умиватися запашним, ароматним милом. Тому король видав суворий наказ, щоб усі під страхом смертної кари кожного дня вмивалися водою з милом. То щоранку усі поспішали до річок і ставків, щоб помитися і виконати королівський наказ. Тільки один старий швець на ім'я. Помпатус сидів, сховавшись у своїй шефській будці. Найбільше в світі Помпатус не любив мити шию. Йому вдалося прожити ціле життя, обійшовшись без цього. І от тепер, тепер уже нема де дітися, думав помпатус і сумно палив свою люльку. За вікном почулися кроки, і Помпатус знав, хто це. Двоє здоровенних охоронців взяли Помпатуса під руки і через п'ять хвилин вже підвели його до міської в'язниці. В кімнаті, де замкнули Помпатуса, була ванна з мильною піною і багато рушників. Згоден? запитали двоє здоровенних охоронців. Ні за що? відповів Помпатус. Ні за що? І його залишили, щоб він востаннє перед стратою викорив люльку. Помпату затягнувся та раптом побачив, що з люльки вилетіла дивна прозора куля. Куля вилетіла у вікно і засяяла на сонці, у ній стрибали маленькі веселки. За кулею вилетіла друга, третя, четверта, п'ята, пумпатус на всі очі дивився на це диво. Перехожі внизу теж затерли голови. Незабаром зібрався натоп і почалася метушня. Перехожі зі сміхом бігали за прозорими кульками, але щойно вони ловили їх, як ті лускали, обдаючи усіх мильними бризками. Про те, що Помпатуса мали стратити, усі, звичайно, й думати забули. Професор, якого запросили в усьому розібратися, оглянув люльку Помпатуса. До люльки потрапила мильна піна. Ось у чому справа, оголосив професор, натовпу під вікном. Цього дня ніхто у місті вже не палив люльки. Усі наповнили їх мильною піною та пускали бульбашки. А діти теж поробили собі невеличкі люлічки і пускали мильні бульбашки. Усе небо було різнокольоровим від мильних бульбашок. Мильні бульбашки стали дуже модними. Їх дарували у букетах. Джентльмени носили їх замість капелюхів, а леді – замість намист. На базарі три кавуни коштували 17 мильних бульбашок. А мішок борошно 24 мильні бульбашки. Тож король смилостився, він наказав відпустити шевця. І знаєте про що думав, хитро посміхаючись Помпатус, коли їхав із в'язниці додому в золоті кариті всі сімохали йому вслід. А шию я так і не помив, думав він, так і не помив. Але тому, хто придумав пускати мильні бульбашки, можна пробачити будь-які недоліки.